Ми під'їжджаємо до села Хольпе. Це Західна Німеччина. Село дуже старовинне. Якесь воно знаходиться між гір, і тут якось багато жило відомих людей. В маленькому селі нема ні супермаркету, ні маленької крамниці, але є два великі храма – католицький і лютеранський, який останній побудований в 16 столітті після реформації. Тут ховалися колись протестанти від католиків після смерті Мартина Лютера, звичайно. І в 16 столітті неподалік у місті Зіген навіть приїхала сім'я із Антверпена, з Голландії, по релігіозній почві. І от, до речі, село само. Це центр села, зараз буде зупинка, автобус розвернеться. От, то я повторюю, що приїхала сім'я, і тут у них народилася дитина, ну, неподалік, не в цьому селі. І це був художник Рубенс. Тобто багато тут людей, і тут є художник, який знищили його фашисти, який народився тут, і тут його є пам'ятник.